Пам'ятаєте, я розповідав про цю автівку, що вона вдарилась у бровку. Кріплення важелів на задку відірвалось за те, що вдарилась в бровку. Так один з коментаторів коментує і пропонує заварити тут це місце. Оце місце пропонує заварити. Сумніваюся, що я буду комфортно на завареній задній балці себе почувати, коли, наприклад, буду їхати на море в Одесу, посажу жінку, дітей. На такій автівці комфортно, я б так сказав, від 130 до 180 відчував би себе комфортно. І думав би, що з цими важелями, як вони себе почувають, чи не відірветься воно. І я скажу, що дуже сміливий коментатор, безрозсудний більш, мабуть, а може і не безрозсудний, може щось інше. Я скажу, за десяток тисяч гривень ризикувати <clears throat> своїм життям, це треба бути сміливою людиною. Не рекомендую слідувати порадам цього коментатора. Не треба задню балку заварювати, треба купити, як, наприклад, в даному випадку БУ або нову задню балку і їздити потім спокійно.